Скільки років такого не було зовсім.
Чернігівець Андрій Майстренко підсакою виловлює рибу на дамбі Стрижню. Каже, збирається її готувати і їсти. Що стало причиною її гибелі, не знають.
Она просто побитая, походу, и все. Электроудочка. Скорее всего. Ну как она побита, если я уже неделю с этого озера ем?
Слив какой-то. Ну, наверное, фабрика или что. Без понятия, что тут есть рядом.
А що робити? На таранку вона піде. Хіба що на таранку вона піде, карасики. Пропаде риба, бачите, скільки її пропало.
Еколог Юрій Карпенко їсти рибу, виловлену у Стрижні і заплавних озерах, не рекомендує. Припускає, риба почала масово гинути через низький рівень кисню у воді.
Літня температурна така межень і водна межень – це одна з причин, тобто це природні процеси і так далі. Що привело до зменшення концентрації кисню в воді, зрозуміло, риба, яка потрапила сюди, яка тут розвелася, вона просто потрапила в такий кризовий стан. Другою причиною є те, що в річку Стрижень в межах міста відкривається біля ста різних труб різного об'єму. Зрозуміло, ті речовини, які з них виливаються, вони могли потрапити в Стрижень і, зрозуміло, зробити свою справу, погіршити якість води.
Державна екологічна інспекція в Чернігівській області відібрала воду на аналіз, щоб з'ясувати, що стало причиною мору риби.
Критичний рівень вмісту кисню, менше одного міліграма кисню на дециметр кубічний, що в рази менше нормативу. Ну, в зв'язку з тим, що такий температурний режим був тривалий час, то дійсно це і могло призвести до того, що неочищена вода, яка знаходиться у стрижні, яка забруднюється в тому числі і тим, що зливовипуски є в стрижні, всі це знають і від приватного сектора, і від зливової каналізації. І на фоні такого температурного режиму дійсно це призводить до зменшення рівня кисню у воді.
Зараз організовують прибирання та утилізацію риби, яка загинула, сказала Катерина Сахневич. Це необхідно зробити, щоб не було вторинного забруднення води мертвою рибою.
Вона спускається на дно і починається процес гниття, руйнації і створення біологічних токсинів, які будуть, можуть впливати навіть на живу рибу. Треба збільшити течію річки Стрижень. Можна це зробити, зниживши рівень дамби води на рівні дамби в районі Ялівщини. Також потрібно зайнятися швидко і в межах до зими розчищенням руслової частини від завалених дерев. Впалі верби, впалі тополі, вони додатково зарегульовують річку Стрижень і зменшують проточність води.
Дар'я Янушкевич, Микола Іванчик. Новини на Суспільному.